Доброго ранку. Показую, де ми перевіряємо на нашій платформочці, чи правильно у нас відображаються навчальні предмети. На прикладі одного із учнів п'ятого класу. Перепрошую у дитини, але я поюзаю трошечки твій аккаунт. Зайти. Е, В мене тут введено логін, пароль. П'ятий клас. Так, ім'я дитинки, пошта електронна починалася у нас із Дени. Так, Денька, Денька, Денька Кривенко. Я поюзую твій аккаунт, перепрошую. Зайти. Ось мені пише програма «Ласкаво просимо». Я включаю режим редагування як е, особа, яка зайшла в свій робочий кабінет. Я можу відкрити бокову панель, подивитися тут класи, оголошення, розклади і так далі, і так далі. Можу йти зразу ось сюди в мої курси. Відкриваю мої курси і дивлюся. Ось у мене відображаються усі курси, які тут є записані. Важливо, кожен має бути підписаний, що він п'ятий клас. Тобто все бачимо, у нас відображається всі курси п'ятого класу, для п'ятого класу.